Думаєте, ці кадри зняті в якомусь занедбаному підвалі чи в комірці, в якій давно ніхто не прибирав? Ні, це відео знято в діючому харчоблоці третьої міської лікарні. Ми теж в шоці. Ці кадри зняла колишня кухарка, якій довелося готувати в таких умовах хворим.
Я надіслала вам це відео, тому що обращалася на гарячу лінію в Київ. Також говорила про те, що там антисанітарія, що не голова лікарні цьому не дає значення. Ну, байдужість на все там. Я там працювала кухарем. З 21 вересня я там оформилася, була надіслана від служби зайнятості. Коли я почала в процесі робочої працювати і бачити, що там зранку робиться, що там масово ці таракани, фекалії цих тараканів, і що вони падають навіть в харчі.
Безпорядок, все грязне. Сковородки були там упались, от это все, такої жира. Було таке, що приходимо, та сміна нам оставила бульйон, там бульйон варилася куриця, і вони думали, оставили для того, що ми могли його приготувати, там борщ, суп или що. Ну, ми відкрили цю каструлю, там було страх і ужас. Там було не бульйон, а там було кілограм тарганів. Ми, понятно, його вилили в унітаз. Ми з цим боролися, боролися, хоч, ну, мене не намагалися, щоб я ушла, але я сама не видержала це все, я ушла.
До останнього особисто я не вірила в те, що таке можливо. Тому разом із колишніми працівниками ми відправилися в харчоблок третьої міської лікарні, прямісінько в їдальню.
Да, да.
Палили? В їдальні? Там, де ви готуєте, ви палите?
Да.
Ось тарган в мийці. Ну, він вже труп. Ось тут картопля, ось тут тарган. В цукрі так само там тарган лежить. А чому ви палите взагалі в їдальні? Чому ви палите? У вас там цигарки лежать, я просто в мене немає слів, як таке може бути.
Вийдіть, ви не можете.
А антисанітарія тут може бути? Ви готуєте для людей. Чому у вас в їдальні повна антисанітарія? Ми щойно зайшли, у вас жіночка-працівниця палила. Там картопля, там овочі, там цигарки лежать. Будь ласка, давайте кличте головного лікаря, кличте адміністраторів.
Скажіть, чому у вас не проводиться дезінфекція?
У нас все проводиться.
Чому тоді таргани на кухні? Я коли побачила це жахіття, я чесно сподівалася, що це неправда. Але я бачу, що це правда. Вийдіть, давайте головного лікаря кличте. Послухайте, ви порушуєте норми санітарні. Можна годувати такою їжею в повній антисанітарії, яка готується? Добрий день. Мене звати Каріна Гутяр, я журналістка інформаційного агентства «Свої Кривий Ріг». До нас в редакцію надійшло звернення. До нашої редакції надійшло звернення. У мене є відео на телефоні, яке підтверджує, що на вашій їдальні, на вашій кухні повна антисанітарія.
А ви бачите, що тут проводяться обробки, виконуються робити. У вас дозвіл на зйомки є?
Чому у вас таргани зараз в мийці?
Дозвіл дайте.
Який дозвіл в мийці?
Покажіть, будь ласка, дозвіл від військової адміністрації міська.
В мийці у вас таргани. Яка військова...
Покажіть, будь ласка, давайте вдягнемося і ви покажете.
Давайте. Ну, давайте ви мені покажете, що там взагалі, щоб я хоча б на свої очі побачила.
Будь ласка.
Але я щойно на свої очі побачила таргана в мийці, таргана в цукрі.
Я не впевнений, ви для цього приїхали, не мене не попередили, нікого не.
Я не хотіла попереджати, тому що я взагалі сподівалася на те, що це буде неправда.
Я більш за все кажу, що це наклеп, і це у нас іде жіночка, яка звільнилась, на якої дуже багато скарг було, і вона, я так вважаю, це моя особиста думка, зводить щоти.
Угу. І вони не... Це головне відділення тут, де ви готуєте. Да. Це рибний цех.
Дивіться, будь ласка.
Да, це типу ж робоча така сама.
Що тут робиться? Тут розділують рибу, так?
Да, рибу, м'ясо.
Ну, это обычно.
Ось тут мийки. А це що? Ну ось зараз на ваших очах.
Значить, ще раз буде проведена дезінфекція.
Що ми бачимо разом з вами? Ми ж бачимо тарганів.
Потому что мы их, когда мы их травим, вони ж виходять всі наружу, поки ж вони потім самі через пару днів вони ж.
Ну тут кладова комірка, так?
Да.
Ну ось ми бачимо і тут. Ну ви ж світло виключили. Що зі світлом? Ну ось, да? Ми бачимо, вони малесенькі. Тут зберігається м'ясо. Тут крупи зберігаються. Ну, ходімо.
Частенько тарганів буває.
Оно тарган. Ось, пане Андрій, будь ласка, бачили? Ну, бачили? І оно сидить.
Що будемо робити з цим?
Ще позапланова дезінфекція буде проводитись.
Будете проводити дезінфекцію. Скажіть, будь ласка, чи знали ви взагалі, що тут відбувається?
Звичайно, ми постійно його.
Ви приходите, перевіряєте особисто?
Звичайно, запитайте персонал, а можете без мене запитати, щоб не казали, що я тут щось приховую чи наполягаю, адмінресурс включаю.
Раніше, ось ці відео, давайте з вами передивимось, які в мене є.
Я не хочу дивитися це відео, я ще раз кажу, це зведення рахунків.
Дивіться, чи можна таких тарганів...
Далі я ніяких коментарів не даю.
Почекайте. Почекайте, чи можна таких тарганів, ви кажете, підкинути, ось дивіться, ніж, це ж на кухні у вас.
Дякую.
Бачите?
Ну, ще й буду адміністративні висновки робити. Добре, дякую. Далі я не дам знімати.
Я зрозуміла, але щойно ми разом з вами побачили.
Більше. Дякую. Я вам сказав, ще будемо робити висновки, а далі будемо розбиратися.
Купа тарганів та повна антисанітарія. Як можна з одного боку лікувати, а з іншого труїти пацієнтів? Невже керівники нічого не могли зробити? Чи не хотіли? Називаю поіменно усіх відповідальних за це. Олена Івакіна – дієт-сестра. Ольга Явдощенко – старша медична сестра. Андрій Маков, головний лікар Криворізької міської лікарні №3 та керівник управління охорони здоров'я Костянтин Мурашко. Відповідальних купа, а дій.